Вітаю вас! І так, перше було відео "Евакуація з Донеччини". Це зрозуміло, воно було для всіх, бо дуже потрібно. Тепер я хочу розглянути питання інтеграції в інші регіони. Інтеграція людей в інші регіони. Це дуже потрібно. Давайте. Інтеграція в інші регіони. Психологічний підхід. Психологічна сторона. Інтеграція в інші регіони. Для життя. Інтеграція для життя в інші регіони. Давайте подивимося психологічно. Що в нас тут? Так, ми не хочемо. Ми покидаємо те, що не хочемо покидати, свою зону комфорту. І будуємо нове. Створюємо самі нове. І треба відпустити щось, відпускати минуле. Минуле завжди треба відпускати, воно тільки тягне вниз. Далі. Ну, офіційно зрозуміти, що ми вже інші. І роздоріжжя. У багатьох стоїть питання, де, що і як. Давайте я докладу сюди. Зрозумійте, біль. Щастя через біль. Так, це воно. І знову таки, прив'язка до новин, прив'язка до всього. Телефон тепер це наше все. І приховуємо ми справжні почуття від людей, бо людям це вже не потрібно і не всі хочуть сприймати. Питання в тому, що не всі хочуть негатив бачити. Це дійсно правда, я хочу сказати від себе. І ось, наприклад, коли йде грудень свята, багатьох є настрій, багато хто бачить в цьому життя через все. І тут, коли людина приходить з диким негативом, навіть мене вже це дратує. Тому що хочеться жити просто далі. І більше нічого. Ось так. Тому я хочу, щоб ви всі розуміли, що і ця інтеграція в інше життя залежить тільки від вас. Ви робите цей вибір, ви можете створювати нове життя на новому місці в будь-якому вигляді. Завжди вибір залежить тільки від нас і від нашого відношення до ситуації. Я хочу, щоб ви всі це зрозуміли і почали створювати самі своє життя, незалежно від обставин.